Війна не вкрала День знань в ірпінських дітей. Для них вже традиційно школи Ірпінської громади влаштували на своїх подвір'ях особливе свято – свято першого дзвоника. Цьогоріч першачками стали понад 1000 дітей.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми пішли у перший клас, по науки кличуть нас.
Це школярики однієї з найбільших шкіл Ірпеня – гуманітарного ліцею «Лінгвіст» імені Заріфи Алієвої. На сьогодні вихованцями цього закладу є 2263 учні. Батьки новачків кажуть, щасливі влитися у таку шкільну родину.
Привела сьогодні свою донечку в перший клас. Вона дуже чекала 1 вересня свята цього.
З якими відчуттями ви сьогодні вели своє дитя до школи?
Ну як до першого класу ведуть батьки. Тільки радість, що така прекрасна школа відновлена.
Ми можемо подякувати нашим друзям з Азербайджану, компанії «Сокар», за те, що вони колосально включились у відбудову нашого ліцею і допомогли відновити його.
А це колишня школа номер 17. Цьогоріч вона вперше зустрічає День знань у новому статусі – Ірпінський академічний ліцей «Мрія». З цієї нагоди вихованці ліцею у новому статусі побачили і керівника закладу Івана Пташника. Тепер він співаючий директор. Щоправда, на пару зі своєю заступницею.
Наш корабель, що мрією зоветься, стрімко пливе в майбутнє крізь шторми.
У «Мрії» навчається найбільше дітей з усіх закладів середньої загальної освіти громади – 2746. І всі вони, як і інші школярі, завдячують можливості святкувати цей день Збройним силам України. Під час святкової лінійки в ліцеї провели акцію «Замість квітів вчителям – донати на підтримку військовим».
Я щиро хочу побажати кожному, щоб цей навчальний рік пройшов якомога позитивніше, без повітряних тривог і став роком перемоги.
Учням хочу побажати, щоб вони, саме головне, отримали якісне навчання і з задоволенням і з посмішкою ходили до школи.
Урочисто зустріли своїх першачків і в ліцеї номер 1. Це третій найбільший заклад громади. Тут навчається 1279 школярів. Цьогоріч в ліцеї сформували 6 перших класів, а це 180 дітей.
Щиро радий, що першачки в цьому році пішли все-таки в свої перші класи. В минулому році це було не так. Сьогодні у нас повноцінне свято, сьогодні у нас перший дзвоник для і першачків, і для всіх учнів цієї чудової школи. І я щиро радію за них, що вони можуть отримати якісні знання в офлайн формі.
На своєму першому в житті уроці діти пройшли символічну посвяту у першокласники. Їхня перша вчителька вручила їм паспорти старанних учнів.
Вручаємо паспорт старанної учениці нової української школи Ярмолич Євангеліні. Прошу, твій паспорт. Ви маєте бажання вчитися?
Інноваційним кораблем називають свій заклад учні та вчителі Ірпінського ліцею інноваційних технологій «Еліт». Він наймолодший серед усіх освітніх закладів громади. Йому всього лише 6 років. Але за цей короткий час він став чи не найпопулярнішим острівком освіти.
Про еліт знають багато діток тепер і батьки, відповідно, їхніх поза межами Ірпеня, тому що багато заявок тих, що подавалось на вступ до еліта, були поза межами нашого міста. Це говорить про те, що еліт стає регіональним лідером середньої освіти.
В цьому році був дуже великий прохідний бал і такі були вимоги дуже великі. Але ми пройшли, і я дуже рада, що ми сюди поступили і будемо навчатися.
Новий навчальний рік в «Еліті» розпочинається з нової ініціативи. Вона прозвучала від голови інвестиційної ради Ірпеня Володимира Карплюка. В ліцеї має бути своя потужна дослідницька лабораторія, щоб у кожного учня була змога пробувати робити свої винаходи. Реалізувати ідею допоможе товариство відважних. Варто зазначити, цьогоріч високі вступні бали еліту подолали 50 майбутніх дослідників. А всього в гімназіях та ліцеях Ірпінської громади здобувають знання майже 11 тисяч дітей.